Дуже цікаве питання-заперечення я отримав після свого попереднього сторіс, що я дискриміную молодих лікарів-стоматологів. Що б я хотів відзначити відразу, що scaling and root planing – це не є пародонтологічне лікування. Scaling and root planing – це один із етапів комплексного лікування пацієнтів з захворюванням тканин пародонту. Це відразу ми маємо дуже добре розуміти, тому що багато хто з нас виділяє цю маніпуляцію як пародонтологічне лікування. Як пише автор запитання, чому в розвинутих країнах, де є розвинута пародонтологія, це віддається гігієністам, а у нас це навіть, я, я кажу, що навіть не обережно допускати до цього етапу лікарів-стоматологів. Тому що це маніпуляція, яку я порівнюю, знаєте, з мікрохірургією. Для того, щоб лікар-стоматолог, лікар-пародонтолог або зубний гігієніст мав дуже класні результати, він має дуже добре виконувати цю мануальну процедуру. Для того, щоб це було якісно і корисно для пацієнта, він має відразу е, знати дуже багато, що робити, як робити. А потім він ще має дуже добре це відпрацювати мануально в порожнині рота. Знаєте, є така теорія десять тисяч годин. Для того, щоб спеціаліст став віртуозом в своїй справі, він має відпрацювати досить багато часу. Коли молоді лікарі приходять робити цю маніпуляцію, то в них досить часто нема ні знань, ні досвіду. А якщо і навіть десь якісь знання є, він має дуже добре і якісно вміти працювати в порожнині рота. Коли я хочу виконувати якусь маніпуляцію, будь-що, неважливо, чи робити scaling and root planing, чи робити операції по закриттю рецесії, чи робити гарні ортопедичні конструкції, немає значення. Навіть якщо я хочу грати на скрипці гарно. Я маю спочатку навчитися цьому, тобто десь отримати ці знання, а потім відпрацювати це багато-багато разів і багато-багато часів. Є дуже гарна книжка, вона називається «Генії та аутсайдери», де є, є така теорія десять тисяч годин. Для того, щоб стати віртуозом в своїй справі, необхідно відпрацювати десять тисяч годин. Якщо я хочу класно робити scaling і root planing, я маю відпрацювати це десять тисяч годин. Тоді я зможу виконувати цю маніпуляцію. Коли молодий лікар приходить до клініки, у нього нема ні навичок, ні тих знань, які потрібні, а його ставлять безпосередньо і називають лікарем-пародонтологом, То, на мій погляд, це є досить небезпечно і для лікаря молодого, бо він не знає, з чим він працює, і для пацієнта, і для клініки взагалом. Тому, знаєте, лікар-пародонтолог, на мій погляд, це лікар, який має знати дуже багато, більше за порожнину рота. Чому? Тому що сьогодні захворювання тканин пародонту – це є проблема не, не виключно стоматологічна, це є проблема, яка пов'язана із загальним станом людини так само. А scaling and root planing – це всього-навсього одна із маніпуляцій в великому комплексі того, що необхідно зробити пацієнту, щоб допомогти пацієнту, який страждає на захворювання тканин пародонту. Звичайно, я вже відповів автору цього запитання приватно. Проте я захотів ще відповісти публічно. Можливо, ще у когось з'явилось таке відчуття, що я дискриміную молодих лікарів-стоматологів. Ні в якому разі.